Про ситуацію на фронті, про неймовірні операції українських військових і про міжнародну арену та ті теми, які от буквально зараз вирують там. Про все це будемо говорити разом із вами і все по черзі розставляти по полицях. Міжнародний легіон Головного управління розвідки розповів про зроблену роботу та розкрив перелік своїх операцій. Підрозділ ГУР прозвітував за зроблену роботу за увесь час із моменту свого створення. Розвідники розповіли про операції, які здійснили з моменту початку діяльності легіону. Створили Міжнародний легіон Головного управління розвідки сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, буквально за кілька днів після того, як перші п'ятдесят іноземних добровольців прибули до України. Легіон ГУР Міністерства оборони України тепер це елітний бойовий підрозділ Головного управління розвідки, який об'єднує професійних військових з усього світу для завдання поразки ворогам свободи. У Головному управлінні розвідки назвали операції та кампанії Легіону, про які вже безпечно говорити. Йдеться про Мощун, це березень дві тисячі двадцять другого року. Тоді Україна завдала ворогам однієї із найвідчутніших поразок у новітній історії та втримала Київ, це Ірпінь. Лютий-березень дві тисячі двадцять другого року річка Ірпінь стала основним бар'єром, на який опиралися оборонці Києва на правому березі.
Тоді Ірпінь, Буча, Гостомель стали форпостом Києва. Йдеться також про Харківський напрямок, Запорізький, Кінбурнську косу, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Енергодар, Херсонський напрямок, Лиман, Бахмут та низку інших напрямків. І м, бачимо так, що нещодавно ми з вами святкували м, День е, Головного управління розвідки, День наших розвідників. Бачимо, що операцій є велика кількість, бачимо, що добровольці з різних країн світу приєднуються до українських сил оборони для того, аби протистояти, як кажуть от самі розвідники, ворогам свободи. Тож детальніше про ці операції, ті деталі, які можна оголошувати, говоримо далі з нашим гостем, адже представник Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони України Володимир уже є з нами на прямому зв'язку. Володимире, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Да, доброго дня, вітаю і дуже дякую за увагу до нашого підрозділу.
Розкажіть нам детальніше про Міжнародний легіон ГУР, з кого складається цей підрозділ, як працює тощо, ті деталі, які безпечно озвучувати в етері.
Міжнародний легіон ГУР був заснований на самому початку повномасштабного вторгнення. Якщо пам'ятаєте, президент України звернувся до іноземців, до громадян іноземних країн для того, щоб доєднатися до нашої боротьби. На самому початку березня п'ятдесят перших іноземців прибули до України та доєдналися. Та сьоме березня вважається днем народження, днем заснування нашого підрозділу. Тож Міжнародний легіон надалі приймав участь у практично всіх найвідоміших локаціях та кампаніях, про які всі чули. Це і звільнення Київщини, Харківщини, Херсонщини, це Ірпінь, Мощун, Гостомель, це Северодонецьк, Лисичанськ, це кампанія Бахмут майже повністю, Соледар, Часів Яр, Куп'янськ. Тож практично всі найвідоміші локації, які всі чули, усюди були іноземці нашого підрозділу.
Чи могли б ви нам також розповісти, з яких країн приєднуються до легіону? Звісно, знову ж таки, якщо цю інформацію можна повідомляти.
Загалом за весь час з моменту заснування у нас більш ніж з п'ятдесяти країн іноземці проходять військову службу та боронять нашу, нашу країну. Більшість – це, звичайно, країни Заходу. Це Сполучені Штати, Велика Британія, це Німеччина, це Франція, це Австралія, це Канада, Нова Зеландія, Нова Зеландія. Дуже велика білоруська компонента, дуже велика грузинська компонента. Тож практично з кожної країни у нас є військовослужбовці, які у нас проходять службу.
Чи могли б ви з нами також поділитися історіями бійців, тими, про які, знову ж таки, безпечно говорити, і тими, з якими ви спілкувалися, чому вони вирішили податися до української армії, з яким досвідом вони прибувають, як мотивують це своє рішення тощо?
Якщо ми кажемо про іноземців, але в Міжнародному легіоні ГУР проходять службу не тільки іноземці, також є українські військовослужбовці, як практично весь офіцерський корпус, так і бійці, які в бойових групах. То якщо ми говоримо про іноземців, зазвичай це або люди, які мають великий досвід військової служби в їх країнах, або е, бойовий досвід у інших війнах. У нас є військовослужбовці, які були, це вже їх п'ята чи шоста навіть війна. Ось. То зазвичай це люди, які мають великий досвід, але вони не на повну міру себе реалізували.